Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами знову я, її ведучий Олег Алєксєєв. У житті кожної людини неодмінно діє закон причини й наслідку. Святий апостол Павло з цього приводу висловився так: що посіє людина, те й пожне. Цілком очевидним є те, що в Божих законах природи кожна дія має свою причину. Урожай залежить від посіву. Кожне насіння приносить урожай певного виду. Те ж саме відбувається і в житті людини. Розумові здібності, фізична сила і довголіття залежать від дотримання законів. Інакше й бути не може. Творець природи не втручатиметься, щоб захистити людину від наслідків порушуваних ним же законів природи. Закон причини і наслідку має серйозне значення не тільки для теперішнього часу, але й для майбутнього. Визначити причини багатьох захворювань буває непросто, і ми часом безтурботно, навіть захворівши, продовжуємо безрозсудно витрачати свої життєві ресурси, не усвідомлюючи, яку шкоду це приносить нашому здоров'ю. Прозріння наступає надто пізно. Закон причини і наслідку гарантує нам благополуччя тільки тоді, коли розуміємо, як він діє і правильно застосовуємо його в своєму житті. Як же це відбувається на практиці? Бог не змінює наш організм, щоб ми уникнули наслідків порушення його законів. Втратити здоров'я дуже легко, набагато складніше повернути його. Жодна хвороба не виникає безпричинно. Підґрунтя для виникнення захворювання готується тоді, коли порушуються закони здоров'я. Багато хто страждає внаслідок помилок, вчинених їхніми батьками. Хоча діти не відповідають за дії батьків, з них не знімається обов'язок розрізняти, що є порушенням закону здоров'я, а що ні. Їм слід уникати шкідливих звичок своїх батьків і, ведучи правильний спосіб життя, створити кращі умови для власного життя. Більшість хвороб починається у нашому розумі. 90% захворювань, якими страждає людство, пов'язано з порушенням нервової системи. Наш розум подібний до комп'ютера, який видає нам те, що ми в нього заклали. Такий вже закон, що розум звикає до тих речей, над якими ми роздумуємо. І якщо він зосереджений тільки на дурницях і на буденних справах нашого життя, то згідно з одним із незмінних законів ослабне, стане поверховим, позбавиться духовної сили. Однак може бути й навпаки. Розумові здібності будуть розвинуті максимально, якщо їх підкріплять та освятять роздуми над духовними істинами. Усвідомлення того, що ви поступаєте правильно, є найкращими ліками для хворого тіла і розуму. Людина, яка знайшла спокій та мир з Богом, знаходиться на шляху до відновлення здоров'я. А всі ті, хто по можливості беруть участь у здійсненні доброчинних справ, не тільки полегшують життя іншим людям, але водночас приносять велику користь та здоров'я і своїй душі та тілу.
Бог створив закони, дотримання яких веде до здоров'я, щастя, повноцінного і тривалого життя. Він зробив усе необхідне для того, щоб ми мали змогу дотримуватися цих законів. І хоча Творець встановив їх спеціально для того, щоб ми могли отримати від життя якомога більше, однак ми вільні приймати власні рішення. І той вибір, який ми зробимо, визначить ті наслідки, які ми зрештою отримуємо. Давайте сьогодні будемо молитися про це. Наш добрий Небесний Батько, і сьогодні ми знову приходимо до Тебе в молитві. Яка це радість, Господи, для нас? Яке велике щастя мати такого Бога, який не просто допомагає, але який пояснює нам причинно-наслідковий зв'язок. Господи, сьогодні ми розуміємо, наскільки важливо відповідально відноситись до нашого здоров'я, адже Ти нам подарував його. Наскільки важливо, Господи, дотримуватись духовного здоров'я, адже завдяки миру і спокою в наших серцях, в нашому розумі ми можемо мати, Господи, і фізичне здоров'я, як багато залежить від того, наскільки ми довіряємо Тобі наше життя. Господи, сьогодні я звертаюсь заради наших слухачів. Господи, допоможи їм, допоможи, щоб вони довірили Тобі своє життя, і щоб завдяки цьому в їхньому житті наступив мир, здоров'я, зцілення і була надія. Це найголовніше наше прохання сьогодні в ім'я Ісуса. Амінь. Ну що ж, дорогі глядачі, на цьому ми прощаємося з вами. А як і завжди нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення!